Моє серденько, послухай, сльози поцілуй мої, і любов свою в долонях намалюю я тобі, моє серце то є ти.
Відкрила концертну програму студентка факультету психології та спеціальної освіти Валерія Забіяка. Дівчина розповіла, вокалом займається з 8 років. Навчання в університеті поєднує з заняттями в студії сучасного вокалу при Палаці студентів ДНУ.
Це така можливість об'єднати всіх студентів, адже фестиваль називається «Єдина». І також для нас, для студентів, це можливість показати себе, свої можливості, свої вміння.
Віталій Петрунін минулого року завершив навчання в музичному коледжі Дніпропетровської академії музики імені Глінки. Зараз він студент факультету української іноземної філології та мистецтвознавства ДНУ. Хлопець радий можливості виступати перед глядачами.
Закінчив музичну школу, коледж. Зараз навчаюсь на японістику і бажаю стати програмістом. <laughs> Тому я вважаю, що вчитися ніколи не пізно. Цей фестиваль – це ось такий шанс показати себе, поспілкуватися з однолітками.
Фіналісти пройшли відбіркові тури. Було визначено 18 найкращих номерів.
Звичайно, це дуже важливо і для нас, як викладачів, керівників університету, і так і для студентів, які дійсно освітній процес здійснюється в цілому в онлайні. А тут вони можуть поспілкуватися, провести заходи з тімбілдингу, здружитися більше. Дуже мало зараз, на жаль, таких заходів, які проходять наживо. Всі ми знаємо через ситуацію безпекову, тому, звичайно, ми ретельно слідкуємо, щоб не порушувати такі моменти.
Програма була різноманітною. Виконували як відомі твори, так і власні поезії та пісні. Учасники співали, грали на музичних інструментах, декламували вірші, був представлений і оригінальний жанр. Теми також охопили різні – від героїзму українських захисників до одвічних тем весни та кохання.
Звичайно, ми присвячуємо це нашій країні, нашій перемозі, нашим взагалі дбанням про те, що у нас завтра буде мирне життя і наші студенти будуть приносити користь своїми знаннями і своїми здобутками.
Учасники першого фестивалю української творчості «Єдина» отримали дипломи лауреатів. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.